Доброго ранку, малята! Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання на тему "Барви весни". Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе. Навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, акварельні фарби, склянка з водою, простий олівець, пензлики різного розміру і сухі серветки. Спочатку розбудемо наші фарби. Візьмемо пензлик і накрапаємо на наші фарби по одній крапельці води. Візьмемо олівець і намалюємо посерединці нашого листа лінію горизонту. Верхня частина буде небо, а нижня частина земля. Візьмемо великий пензлик, змочуємо його добре в воді і промочуємо половину верхню нашого аркуша водою. Ми будемо малювати на вологому папері. Вмочуємо в пензлик водичку, а тепер наносимо синю фарбу зверху на наш листочок.
Додамо жовтого кольору для нашого сонечка. А ще додамо блакитного кольору. А тепер додамо трошки рожевого. І ще синього вгорі. Зверху воно більш синє, а ближче до горизонту більш блакитне. Добре промиваємо пензлик і набираємо на нього салатову фарбу. Це буде наша земля. Додамо трошки коричневого. Знизу промалюємо зеленим кольором.
Фарба розтікається плавно, переходячи одна в одну і залишає гарні плямки. А тепер промиємо добре наш пензлик і покладемо його на серветочку. Залишимо наш фон просихати. Візьмемо середній пензлик та намалюємо на передньому фоні дерево. Вмочуємо в коричневу фарбу. Намалюємо нашому дереву товсті гілочки. А тепер більш тоненьким намалюємо менші гілочки, більш тонші. І ще більш менші, зовсім маленькі. Тепер на задньому фоні намалюємо менші деревця. І ще одне.
Щоб наші дерева заквітнули, ми змішаємо рожевий і трошки білого. Щоб наш пейзаж був гарний, я візьму три ватні палички і намалюю на наших деревах квіточки. Ось так. І наше дерево заквічає. Тепер інше деревце і третє. А тепер візьмемо тоненький пензлик, вмочимо його злегка в водичку, нанесемо зелену фарбу і намалюємо за допомогою гачечка і притиску маленькі проліски. Ось так. За допомогою ватної палички і блакитної фарби ми намалюємо блакитні цяточки. Це будуть наші квіточки. Ось такі маленькі проліски у нас вийшли. Домалюємо тоненьким пензликом травичку та кущики зеленою фарбою.
Ось такий гарний весняний пейзаж вийшов в мене. Чекаю фото ваших робіт.